Майкл вперше відкрито заговорив про своє дитяче насильство в інтерв'ю з Опрою у 93-му році.
Мгм.
Він сказав, що в дитинстві часто плакав від самотності. Майкл згадував, що Джозеф сидів у кріслі з поясом в руці, поки Майкл і його брати репетирували, і якщо ти не робив це правильно, в тебе сильно били.
Мгм.
Те, що ти сказала, так?
Да.
Джозеф визнав, що він бив своїх дітей палками та поясами як покарання, але сказав, що робив це не випадково і стверджував, що ніколи не використовував тверді предмети, як було вказано у слові по битті. Але цікаво, що Джозеф і Кетрін, вони заперечували будь-які такі характеристики насильства, і Кетрін взагалі, тобто мама Майкла, сказала, що побиття та фізичні покарання були звичайною практикою в той час, коли Майкл і його брати росли.
Мгм.
І взагалі інші брати заперечили, що їхній батько був жорстоким, але у це слово можна вкласти будь-який контекст. Так? Тобто він не був жорстокою людиною, і це було окей бити дітей у той час, тому все окей.
Мгм.
Ну і звісно, так, 60-ті, 70-ті роки, афроамериканська сім'я, багато дітей, свідки Єгови, <laughs> ну,
Комбо. <laughs> Просто.
да. І так, продовжуючи про Джозефа Джексона, здається, що він зарезервував особливо жорстоку лінію психологічного насильства саме для Майкла. Він був наймолодшим і найталановитішим членом їхньої групи.
Мгм.
Коли Джо Джексон дізнався, що його підліток син комплексував через розмір свого носа, він почав називати його «Великий ніс». Come on. Образа, яка переслідувала його навіть у дорослому житті. Майкл розвинув нервовий тик, постійно торкаючись та прикриваючи <laughs> свій ніс лівою рукою, немов нюхаючи його, типу, якось ось так. Через це продюсер Квінсі Джонс дав йому прізвисько «Смердючий», що, типу, можливо, від нього воняло. Потім він розпочав, Майкл, серію хірургічних процедур, які були настільки екстремальними, що повідомляли, що йому довелось носити протез, щоб приховати наслідки. Тому що була Rolling Stones, історія в Rolling Stone, яка цитувала свідків, які бачили його тіло в морзі в Лос-Анджелесі, стверджуючи, що на ньому був протез, і він, цей, ну, замість носа, і він був відсутній, і на його обличчі була тільки діра, оточена шматочками хряща, типу там, де мав бути ніс.
Мгм. Ну, це взагалі така жесть, і, ну, ти справді бачиш ці зміни його носа, коли він вже там 2008-2009 рік, коли він помер, що там, ну, навіть на публіці цей протез, ну, це взагалі там майже немає нос, нібито, да, нібито протез, ну, але в будь-якому випадку, навіть якщо це був його ніс, якби, просто подивіться на фотографії, там, ну, така міліпетричний взагалі ніс, він дуже...
Нібито протез, будь ласка. <laughs> Угу. Аня.
<laughs>
Ару. Ну да, я розумію.
Коротше, ну, я маю на увазі, що його, ну, він настільки був закомплексований в цьому плані, що він зробив мільйон операцій, бо батько називав його ніс великим. І, ну, наскільки і батько мав на нього вплив, ну, і взагалі, що він, ну, страждав від цієї низької там самооцінки, і, ну, навіть цей ніс, мені здається, що це саме через ніс.